Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про степеневу функцію із натуральним показником. Степенева функція має такий загальний вигляд: y дорівнює x в степені n. Тут x – це аргумент функції, а n – деяке число. В принципі, n може бути будь-яким – додатним, від'ємним, дробовим. Але сьогодні ми будемо говорити лише про випадки, коли n натуральне. Можна це записати як n належить n. Великою літерою n позначається область натуральних чисел. Нагадаю, натуральні – це ті, що цілі і більше нуля. один, два, три і так далі, сто, тисяча до нескінченності. Коли показник степеня – це натуральне число, то степеневу функцію можна розділити на два загальних випадки, коли n парне і коли n непарне. Також ви бачите загальний вигляд їхніх графіків. До речі, я зазначу, що для непарних я тут написав n більше одного, тому що якщо n буде дорівнювати одному, то це буде лінійна функція, а із нею ви вже знайомі. Там її графік пряма лінія. Давайте для початку розглянемо деякі приклади. Подивимось, коли n парне. Ось графік функції y дорівнює х квадрат. Вже знайома вам парабола. Ось так виглядає y дорівнює х в степені чотири. Давайте ще збільшимо степінь цієї показникової функції, при цьому залишивши його парним. Y дорівнює х в степені вісім. Як бачите, графік все більше наближається до прямих ліній, але, звичайно, що прямих ліній тут немає. Ось y дорівнює х в степені шістнадцять і y дорівнює х в степені сто. Зверніть увагу, тут коли х у проміжках від мінус нескінченності до одного і від одного до плюс нескінченності, ця функція дуже швидко спадає або зростає. Тому що навіть, ну, припустимо, число одна ціла дві десятих в степені сто – це вже достатньо велике значення. І якщо ми ще хоч трішки збільшимо аргумент, тобто в степені сто буде вже одна ціла три десятих, то значення y зросте дуже сильно. Дзеркальна ситуація і за від'ємних значень x, що будуть менше, ніж мінус один. А от у проміжку від, наприклад, нуля до одного значення функції дуже маленьке, тому що нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих у степені сто – це практично нуль.
Так само, як практично нуль буде і нуль цілих одна десята в степені сто. Тому тут ми маємо такий цікавий вигляд графіку за великих значень степеня. Зверніть увагу, це я брав лише парні показники степеня. Тепер щодо непарних. Ось y дорівнює x в степені три. Тут ми вже за від'ємних значень x маємо від'ємні значення y. Тому що тут немає такого явища, як у попередніх випадках, коли парний степінь, по суті, прибирав мінус. Давайте збільшимо степінь. Y дорівнює x в степені п'ять. Ось y дорівнює x в степені дев'ять. Думаю, ви бачите, до якого вигляду наближається цей графік, якщо непарний степінь робити все більшим і більшим. Y дорівнює x в степені сімнадцять. І от y дорівнює x в степені сто один. Знову ж, лінії тут не є прямими, але наближаються до прямих зі збільшенням показника степеня. Ситуація аналогічна до того, що було із парним показником, тільки тут за від'ємного аргументу функція набуває від'ємного значення, тому що показник непарний і мінус залишається. Тепер давайте поговоримо про властивості степеневих функцій із натуральним показником. Спочатку розглянемо випадок, коли показник парний. Область визначення такої функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Я нагадаю, область визначення показує, яких значень може набувати аргумент функції. В нашому випадку аргумент – це х. У якийсь степінь ми можемо підносити будь-яке число. Тож обмежень на значення х у нас немає. Далі, область значень функції. Вона показує, яких значень може набувати сама функція. В нашому випадку це змінна y. Тут видно за графіком, що значення y може бути додатним, а також може дорівнювати нулю, тому що нуль у будь-якому степені дорівнює нулю. Від'ємною функція ніколи не буде, тому що парний степінь цей мінус ніби прибирає. Мінус на мінус дає плюс. Тож область значень від нуля до плюс нескінченності, включно із нулем.
Щодо нулів функції, це такі значення аргументу, за яких функція дорівнює нулю. У нашому випадку функція дорівнює нулю, якщо х дорівнює нулю. І більше ніколи. Тож х дорівнює нулю – це єдиний нуль функції. Також вкажемо проміжки зростання і спадання. Як бачите на графіку, функція спадає зліва від осі y, тобто на проміжку від мінус нескінченності до нуля, а зростає справа від осі y, тобто на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Тож так і запишемо. Це видно як на графіку, так і з самої формули. Щодо від'ємних аргументів, чим більше аргумент, тим менше буде значення функції. Наприклад, мінус два в степені чотири буде менше, ніж мінус три в степені чотири. Тож за від'ємних значень х функція спадає. А от коли значення х додатні, то функція зростає. На цьому проміжку чим більше аргумент, тим більше значення функції. Наприклад, три в степені чотири буде більше, ніж два в степені чотири. Також давайте вкажемо проміжки знакосталості. Це такі проміжки, де функція не міняє свого знаку. Тобто y залишається додатним або від'ємним. Не плутайте це із проміжками зростання і спадання. Це різні речі. У нашому випадку функція буде набувати додатного значення за всіх х, окрім нуля. Коли х дорівнює нулю, y також дорівнює нулю. Це ми вже зазначали, коли говорили про нулі функції. Тож у проміжки знакосталості вкажемо, що х належить від мінус нескінченності до нуля, і об'єднаємо це з проміжком від нуля до плюс нескінченності. Тобто все окрім нуля. І наостанок парність функції. Ця функція є парною, тому що вона симетрична відносно осі y. Тут за протилежних аргументів функція набуває однакових значень. Тепер давайте подивимось на властивості степеневої функції, якщо її аргумент не парний і більше одиниці. Тут будуть деякі відмінності порівняно з попереднім випадком. Щодо області визначення без змін від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знову ж, будь-яке число можна без проблем підносити до будь-якого степеня. Область значень також від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Коли степінь непарний, то якщо аргумент зі знаком мінус, то сама функція також зі знаком мінус. Нуль функції х дорівнює нулю, Щодо проміжків зростання і спадання, то ця функція постійно зростає. Тож можна так і написати, що зростає на всій області визначення. Тепер подивимось на проміжки знакосталості. Функція набуває від'ємних значень за від'ємних значень її аргументу. Тож y менше нуля при x від мінус нескінченності до нуля. Також функція набуває додатних значень, коли x належить від нуля до плюс нескінченності. Так і запишемо. Щодо парності, то ця функція вже є непарною. Тут, коли ми міняємо знак аргументу на протилежний, то і значення функції відповідно стає протилежним. Також видно, що графік є симетричним відносно початку координат, що також є властивістю непарних функцій. Що ж, із теорією ми розібрались, давайте подивимось на деякі завдання. Перше. Через які з даних точок проходить графік функції y дорівнює x в п'ятому степені? Тут, щоб дати відповідь на це питання, ми маємо у функцію підставити координати точок. Причому пам'ятайте про порядок. У координатах спочатку вказують x, а потім y в алфавітному порядку. Тож ми підставимо у функцію y дорівнює x в п'ятому степені замість x мінус один, замість y один. Тепер дивимось, чи виконується ця рівність. Тобто, чи дійсно один дорівнює мінус один в п'ятому степені. Це невірно, так як насправді мінус один у п'ятому степені буде мінус один. Тож виходить, що функція не проходить через точку із такими координатами. Далі аналогічним чином перевіряємо координати точки B. Тут замість x я підставляю два, замість y тридцять два. Тепер дивлюсь, чи дійсно тридцять два дорівнює два в степені п'ять. два в степені п'ять – це п'ять множників, кожен з яких дорівнює два. І рахую. два на два – чотири, і ще два на два теж чотири, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на два – тридцять два. Ми отримали правильну рівність. тридцять два дорівнює два в п'ятому степені. Отже, робимо висновок, що графік функції проходить через точку B. І третє. Чи проходить графік функції y дорівнює x в степені п'ять через точку з координатами мінус три, мінус двісті сорок три?
Щодо знаку, то відповідь дійсно буде із мінусом, тому що показник степеня п'ять непарний. Тож знак тут збігається, я буду рахувати вже не враховуючи ці мінуси. Обчислю три в степені п'ять. три на три – дев'ять, тут поруч ще дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, і три помножити на вісімдесят один буде двісті сорок плюс три – двісті сорок три. Тож виходить, що мінус три в степені п'ять буде мінус двісті сорок три. Рівність вірна, отже графік проходить через точку С. Наступне завдання. Функцію задано формулою f від x дорівнює x в степені п'ятдесят. Треба порівняти значення за різних аргументів. Звісно, щоб отримати відповідь, нам не треба підносити подані аргументи до степеня п'ятдесят. Нам треба згадати, що це степенева функція із натуральним показником. Причому цей показник парний. Отже, для х менше нуля функція спадає. Тобто, чим більше х, тим менше значення функції. А для х більше нуля функція зростає. Там чим більше х, тим більше значення функції. Тож у першому випадку ми маємо порівняти значення функції від аргументів дев'ять цілих дві десятих і вісім цілих п'ять десятих. Аргументи додатні. Там функція зростає. Виходить, чим більше аргумент, тим більше значення функції. дев'ять цілих дві десятих більше, ніж вісім цілих п'ять десятих. Отже, тут знак більше. Далі треба порівняти f від мінус одна ціла одна десята і f від мінус одна ціла дві десятих. Тут обоє аргументи від'ємні, а на цьому проміжку функція спадає. Тож тут вже чим більше х, тим менше значення функції. Мінус одна ціла одна десята більше, ніж мінус одна ціла дві десятих. Тож в цьому випадку ставимо знак менше. Наступне f від дев'ятнадцяти і f від мінус дев'ятнадцяти. Тут аргументи протилежні. Щоб це порівняти, достатньо пригадати, що функція парна. Отже, за протилежних аргументів вона набуває однакових значень. Отже, тут знак дорівнює. І четверте. F від мінус семи і f від дев'яти.
У цьому випадку один із аргументів від'ємний, а інший додатний. Причому вони не є протилежними. Щоб їх порівняти, давайте скористаємось тим, що f від мінус семи дорівнює f від семи. Аналогічно до того, як ми це порівнювали у попередньому із дев'ятнадцять і мінус дев'ятнадцять. І тоді виходить, що знак буде менше, тому що для додатних х функція зростає, а сім менше, ніж дев'ять. І останнє завдання на сьогодні. Треба розташувати вирази в порядку спадання їхніх значень. Розташувати у порядку спадання значить від найбільшого значення до найменшого. І тут у нас всі дроби зі степенем п'ять. Перш за все згадаємо, що степенева функція із непарним показником, показник п'ять непарний, так от, що така функція зростає на всій області визначення. Тож, по суті, задача зводиться до того, щоб розташувати аргументи в порядку зростання. Тоді значення функції будуть в порядку зростання. Нам треба порівняти саме числа мінус три четвертих, мінус дві цілих одна третя, мінус дві третіх і мінус дві цілих дві п'ятих. Щоб було зручніше порівнювати, давайте приведемо їх до спільного знаменника. Для знаменників чотири, три і п'ять спільним буде шістдесят. Якщо ви забули, як знаходити спільний знаменник, раджу вам згадати, як обчислювати ен ес ка. Тож, приводимо мінус три четвертих до знаменника шістдесят. Для цього обидві частини множимо на п'ятнадцять і отримаємо мінус сорок п'ять шістдесятих. Далі, мінус дві цілих одна третя. Спочатку я представлю це у вигляді неправильного дробу. Виходить мінус сім третіх. Я помножив ціле два на знаменник три і додав одиницю. Так отримав чисельник сім. два помножити на три плюс один буде сім. А знаменник три залишається незмінним. Так от, мінус сім третіх. Тепер приводжу це до знаменника шістдесят. Множу чисельник і знаменник на двадцять. Виходить мінус сім третіх дорівнює мінус сто сорок шість десятих. Наступне мінус дві третіх. Щоб привести до знаменника шістдесят, множу обидві частини на двадцять. Виходить мінус дві третіх дорівнює мінус сорок шість десятих. І останнє мінус дві цілих дві п'ятих теж спочатку представляю у вигляді неправильного дробу.
Для цього два множу на п'ять, це буде десять, і додаю два, дванадцять. дванадцять в чисельнику, п'ять в знаменнику. Тепер мінус дванадцять п'ятих обидві частини я домножую на дванадцять, отримую, що це дорівнює мінус сто сорок чотири шість десятих. Отже, ми привели всі аргументи до спільного знаменника. Також обов'язково треба звернути увагу на те, що всі вони від'ємні. А чим більше модуль від'ємного числа, тим це число менше. Для прикладу, мінус десять менше, ніж мінус п'ять, хоча десять більше, ніж п'ять. Тож, щоб вони були у порядку спадання, я починаю із найбільшого. Це буде мінус сорок шість десятих. Далі мінус сорок п'ять шість десятих, потім мінус сто сорок шість десятих і мінус сто сорок чотири шість десятих. Знову ж, користуючись тим, що степенева функція із показником п'ять зростаюча, ми можемо стверджувати, що чим більше її аргумент, тим більше значення самої функції. Мінус сорок шість десятих – це мінус дві третіх. Отже, це буде найбільше значення. Спочатку мінус дві третіх в степені п'ять. Наступним буде те, де в аргументі було мінус сорок п'ять шість десятих, а це мінус три четвертих. Тож далі в порядку спадання буде мінус три четвертих в степені п'ять. Далі в порядку спадання мінус дві цілих одна третя в степені п'ять. І останнє мінус дві цілих дві п'ятих в степені п'ять. Що ж, сьогодні ми з вами поговорили про властивості степеневої функції із натуральним показником. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!